Вітаю вас, мої любі учні! Сьогодні розглянемо з вами розв'язування квадратного рівняння, скористуючись при цьому нашими міні-конспектами. Ми з вами знаємо, що квадратне рівняння – це рівняння, яке має вигляд ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, причому коефіцієнт а – це число, яке не дорівнює 0. Маємо 5 способів розв'язування квадратного рівняння. Сьогодні на прикладі одного з рівнянь порівняємо використання універсального способу, тобто через дискрименант, і використання теореми про корені квадратного рівняння. Отже, давайте розпочинати. Маємо квадратне рівняння. 10х квадрат мінус 7х мінус 3 дорівнює 0. По-перше, нагадаю вам, що у вигляді квадратного рівняння немає знаків мінус. Отже, ці знаки мінус відносяться до коефіцієнтів. Тобто ми перепишемо це рівняння от в такому вигляді. Подивіться. Тобто тепер видно, що коефіцієнт А – це 10, коефіцієнт Б – це мінус 7, коефіцієнт С – це мінус 3. Використаємо універсальний спосіб. Запишемо, що дискрименант дорівнює b в квадраті мінус 4ac. Отже, будемо охайно підставляти b в квадраті мінус 7 в квадраті, мінус 4 помножити на а, тобто на 10, і на c, тобто на мінус 3. Мінус 7 в квадраті, зверніть увагу, якщо ви не напишете дужки, то ви можете помилитися і написати, що це буде мінус 49. Але це не так. В квадраті число завжди невід'ємне, тому буде 49. Далі мінус 4 на мінус 3 дає знак плюс, це буде 12, і ще помножити на 10 – 120. Отже, дискрименант дорівнює 169. Дискрименант отримали невід'ємний, отже, додатнє навіть число, отже, це буде два різних корені. Записуємо перший корінь. Х перше дорівнює мінус b, додати корінь із дискримінанта ділене на 2а. Знову ж таки, дуже ретельно підставляємо коефіцієнти. Мінус, який стоїть ось тут перед знаком, перед коефіцієнтом b, ми його просто переписуємо. А далі вже сам коефіцієнт b дорівнює мінус 7. Дискрименант дорівнює 169. Пишемо корінь із 169. 2а в знаменнику, тобто 2 помножити на 10. Обчислюємо. Два мінуси поруч дають знак плюс. Просто 7 плюс корінь із 169 – 13, 2 помножити на 10 – 20. До 7 додаємо 13, буде 20, поділити на 20 маємо 1. Другий корінь відрізняється від першого тільки тим, що перед коренем дискримінанта стоїть знак мінус. Тому фактично ми можемо з вами переписати все те, що у нас було в першому корені, тільки змінивши корінь перед дискримінантом на мінус. Тоді отримаємо 7 мінус 13, буде число від'ємне. Цей мінус можна поставити перед дробом, мінус 6, так? 6 пишемо в чисельник, мінус переписуємо, 6 і 20 діляться на 2, тобто можемо скоротити. І маємо тепер дріб, який можна записати у вигляді десяткового. Тобто бачимо, що корінь рівняння 1 і мінус 0,3. А тепер те ж саме рівняння, але ж розв'яжемо за допомогою першої теореми про корені. Теорема каже, що якщо в квадратному рівнянні сума коефіцієнтів а, б і с дорівнює 0, то перший корінь дорівнює одиниці, а другий дорівнює c поділити на а. І не потрібно виконувати оці всі великі перетворення. Отже, давайте перевіримо, чи працює ця теорема для нашого рівняння. Для цього ми перевіримо, чи буде сума коефіцієнтів 10, мінус 7 і 3 дорівнювати 0. Тобто 10 плюс мінус 7 – це 10 мінус 7, далі плюс мінус 3 – це мінус 3, і ми бачимо, що це дійсно буде 0. Тобто це вірно. Отже, ми одразу пишемо, що перший корінь дорівнює одиниці, а другий корінь дорівнює c поділити на а, тобто мінус 3 поділити на 10. І отже, одразу маємо ті ж самі корені 1 і мінус 0,3, що і першим способом, але набагато простіше, раціональніше. Чим більше кроків вам потрібно виконати для розв'язання рівняння, тим більше у вас шансів помилитися. Тому, звісно, ми обираємо завжди раціональний шлях. Користуйтеся моїми конспектами і легко і швидко розв'язуйте квадратні рівняння. Бажаю вам успіху і до нових зустрічей!